Отже, дякую, колеги, за те, що ви приєднались до нашого вебінару, який ми проводимо останній в цьому календарному році. Хочу подякувати всім вам за час і можливість, що ви знайшли. І сьогодні ми з вами будемо розглядати, як практично створювати форми для онлайн-опитування. Насправді це дуже зручний інструментарій, тому що він дозволяє за досить короткий проміжок часу проводити величезні масиви опитування, а потім ці всі результати узагальнювати в звичайній електронній таблиці Excel. Як практично це робити, я зараз вам покажу. Для початку ви маєте зареєструватись на SkyDrive. Якщо у вас є обліковий запис, то у вас є можливість зайти до SkyDrive. Або із Офісу 365, в будь-якому випадку заходите на SkyDrive, і ви зараз бачите, маєте принаймні бачити, натискаємо кнопку українською мовою «Створити», на російською «Создать» і обираємо, що нам потрібно. Я не буду зупинятись на інших можливостях SkyDrive, я лише зупинюсь на тому, як складати безпосередньо форму опитування, і натискаємо «Опитування Excel». Ми переходимо на іншу сторінку, і система нам наразі пропонує, як ми називаємо наш опрос. Давайте його назвемо тестове опитування. І дуже зручний інтерфейс, ви бачите, все дуже просто. І ось наше перше запитання. Коли ми натискаємо «Введите сюди свій перший вопрос», у нас одразу з'являється меню, де система нам пропонує «Введите свій вопрос». Перше наше запитання буде дуже просте. Ми напишемо його як прізвище, ім'я по батькові. Іноді до запитання потрібно додати деякі пояснення, підзаголовок вопроса. В даному випадку ми напишемо «Просимо вас не скорочувати свої дані», тому що деякі учасники, наприклад, під час реєстрації на всеукраїнські заходи, вони пишуть своє прізвище скорочено, наприклад, Кочарян АБ. І тоді, коли ми телефонуємо або насилаємо іменні сертифікати, досить складно дізнатися, яке ж ім'я по батькові. Колеги, будь ласка, вимкніть мікрофони, щоб ми паралельно не розмовляли, бо я буду змушений це зробити за вас. Отже, ми ввели вопрос, ми ввели пояснення до цього запитання і яким чином, я перепрошую, я змушен повернутися і пані Ірині вимкнути мікрофон. Отже, ми рухаємось далі. І що ми очікуємо від учасника, коли він відповідає на це запитання? Він може відповідати або номером, або датою, або часом, або текстом. В даному випадку нам потрібно, щоб він просто текстом записав. Якщо вам потрібно обов'язкове поле, тобто обов'язкова відповідь, ви ставите галочку. І натискаємо «Готово». Отже, у нас перше запитання є. Наступне запитання додаємо. Місце вашої роботи.
Так само можемо вводити підзаголовок, можемо не вводити. Текст, тип отклика, це може бути текст. Якщо вам потрібно, введіть дату, або, наприклад, введіть число, наприклад, або вибір да, ні на запитання, тобто зараз ми дійдемо до цього. Обов'язково ставимо, натискаємо «Готово». І, наприклад, третє запитання, це воно буде останнє. Чи сподобалось вам на заході? Ставимо запитання, що ми очікуємо, відповідь так або відповідь ні. У нас є варіант «Готово». І у нас є ще варіант запитання, ну будь-яке ми його напишемо, де ми можемо запропонувати декілька виборів. Тобто учасник може обрати або варіант А, або варіант Б, або варіант С. Не будемо його зберігати. Отже, ви бачите, що у нас опросник вже з'явився. Шановні колеги, будь ласка, прошу вас, вимкніть свої мікрофони, тому що я з кимось одночасно спілкуюсь, і цей хтось знову пані Ірина. Ну, за нашими традиціями, якщо учасник тричі порушує наше правило, то ми змушені видаляти з кімнати вебінару. Будь ласка, прислуховуйтесь до нас. Рухаємось далі. Отже, ми створили опитувальник. Нам потрібно наразі що зробити? Опублікувати його в інтернеті, щоб учасники мали можливість пройти це опитування. Ось опитування. У нас є опублікувати опрос. І ми маємо можливість створити ссылку. Так, ми хочемо створити посилання. Ви бачите, що посилання завелике, тому я натискаю кнопку «Скоротити посилання». І ось в мене є готове коротеньке посилання, яке я зберігаю і відправляю вам по електронній пошті. Чим зручно це опитування? Тому що коли ви відправили всім своїм учасникам це опитування, а потім через деякий проміжок часу ви просто заходите до SkyDrive і натискаєте дану форму, і у вас відкривається excel файл, який буде заповнений даними. Причому ви будете бачити дату і час подання відповіді від ваших учасників, і всі відповіді вони будуть знаходитись в одній таблиці. А це дуже зручно, коли ви проводите підготовку до великих всеукраїнських заходів. Нехай вибачає пані Ірина, ми її видаляємо за порушення в кімнаті вебінару. Отже, повертаємося. Чим зручно дане онлайн-опитування? Тому що ви створюєте форму один раз, відправляєте величезній кількості учасників, вони відповідають. Ви можете зробити це анонімно, наприклад, не вказувати графу прізвище, ім'я по батькові, або можете зробити це публічним.
Але це дуже корисно. Чому? Тому що в одному місці ви зберігаєте великий масив даних, потім ви можете на основі їх або створювати графіки, або діаграми. Тобто, насправді, звичайна форма Excel, яка дозволяє робити надзвичайні речі. Я практично використовую під час організації всеукраїнських заходів, коли потрібно, щоб учасники реєструвались на цю подію, щоб ці учасники вказували свої контактні дані або будь-які інші відомості, наприклад, місце роботи, або ваше захоплення, ваше побажання. А потім я маю одну єдину форму, мені не потрібно жодних паперових варіантів, мені не потрібно переглядати велику купу електронних скриньок. Я заходжу в один документ, обираю потрібний мені фільтр, і за даними критеріями, індикаторами, показниками я відбираю потенційних учасників, яким одразу відправляю з цієї ж системи електронну пошту запрошення на захід. Отже, шановні колеги, насправді це все. Насправді це все складного. Я бачу, що, на мою думку, нічого немає. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ви можете наразі вже ввімкнути свій мікрофон, а ви можете запитати, а можете і у вікні чата задати це запитання. Будь ласка, колеги, ви можете це зробити. Якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте. Якщо у вас запитань немає, буду дуже вдячний почути ваші коментарі. Для того, щоб отримати сертифікат сьогоднішньої події, все дуже просто. Ага, погано чути, да, пані Ніна? Кажіть. Для того, щоб отримати сертифікат, будь ласка, придумайте будь-яку розробку, де ви можете, навчальну або виховну розробку, де ви можете використовувати цей матеріал сьогоднішнього вебінару, завантажте на мережу партнерства навчання, і я чекатиму від вас посилання на вашу завантажену роботу в мережі партнерства навчання на ось цю електронну скриньку. Дякую ще раз, шановні колеги, будь ласка, я завершую наш сьогоднішній вебінар. Хочу вам всім подякувати. Це останній вебінар у цьому календарному році. Дякую за вашу наснагу, дякую за ваше терпіння. Гадаю, що у нас ще буде можливість поспілкуватись, тому не спішу і не тороплюсь із новорічними поздоровленнями. У нас ще буде до цього час. На жаль, пані Надія Лещик, навіть я як і відповім причину відсутності звуку, ви мене все рівно не почуєте. Будь ласка, запитання по темі нашого сьогоднішнього вебінару я ще чекаю. У нас є учасники, які задають запитання. Анна Ємельянова вводить запитання, будь ласка, чекатиму її.
І ще хтось у нас вводить запитання. Користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що завершується. Пане Валерію, звук є. На жаль, я не можу зараз вам це пояснити. Ага, Анна Емельянова задала запитання. Зараз перевіряємо, чи вона нас почує. Так, почує. Анна Емельянова. Так, матеріали можна отримати. Вони є завжди на сайті, на мережі партнерства навчання. І вони будуть завантажені сьогодні пізно ввечері на цю сторінку. Буде запис вебінару і запис попереднього вебінару також буде завантажено на цій сторінці. Звук є, але останні два рази якість звуку стала гірша. Пані Олена, можливо, але головне, що канал зв'язку є. Якість звуку, можливо, що залежить від швидкості інтернету. Пані Ірина, на жаль, ви мене не почуєте, тому що некоректне підключення, ми писали на початку це все. Отже, дякую, шановні колеги, за вашу увагу, за ваш час, який ви витратили. Будь ласка, використовуйте дуже цікавий ресурс створення онлайн-реєстраційних форм анкет опитувальників, використовуйте в своїй роботі, завантажуйте на мережу партнерства навчання і отримайте сертифікати. Нагадаю, завершується прийом конкурсних робот на 10-й всеукраїнський конкурс «Вчитель-новатор». Нагадую, що окремо введена ще одна додаткова номінація від відкритого світу. І тому, будь ласка, приймайте участь. Дякую всім, до